Всім привіт! Сьогодні придбав набір надфілей з магазину Аврора. Давно бачив їх в магазині, і сьогодні зійшли зірки на небі, і вони в мене вже в руках. Спробуємо, як вони себе ведуть на різних матеріалах, і зробимо певні висновки. Але спочатку розпакуємо і оцінимо їхній зовнішній вигляд. Надфілі знаходяться в прозорій упаковці. Вони всі різної форми і їх в комплекті 6 штук. На упаковці можна поглянути, які є форми. І давайте їх дістанемо. Ручка виконана з пластику і прогумована. Я думав, вони просто з пластику. На перший погляд ніби все нормально. Залишилось тільки їх перевірити, як вони поведуть себе в роботі на різних матеріалах. Підготував для перевірки ось такі матеріали: шматок латуні, якщо я не помиляюся, звичайний шматок металу, скло та ось такі звичайні чорні саморізи. Оберемо один надфіль, поглянемо, як він виглядає поближче. І спробуємо спочатку на склі. Ви чуєте звук. Давайте ще раз спробуємо. Ну, досить непогано на склі. Спробуємо шматок м'якого металу. Я не впевнений, що це латунь, але щось схоже на те. М'який метал досить непогано гризе. Ось така стружечка. Перейдемо до металу. Ну, досить непогано.
І давайте спробуємо звичайний чорний саморіз. Як ви знаєте, він виконаний з твердого металу. І він піддається. Важкенько, але піддається. Отже, чи варті ці надфілі вашої уваги? Все залежить від ваших потреб. Для простих завдань і нерегулярного використання вони можуть стати чудовим варіантом. Якщо ж вам потрібно заточити, наприклад, ланцюг на пилці, це буде погане рішення. Хороший ланцюг вони гарно, на жаль, не заточать. А для звичайної сталі, м'яких металів чому б і ні. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім добра, до нових відео.